Було люба любо, стало люба люто, грають люба труби, те, що грали лютні, там, де було небо, стала сіра стеля, і прорвало греблю, і розкололо скелю, і відлито кулі, і напнуто струни, поплило минуле у тернових трунах, а прийдешнє голе в холодах зі снігом, і хода по колу обернулась бігом. Було люба ліпо, були люба ласки, а тепер лиш біти і рожеві каски, але прийде літо і відступить лютий, буде люба світло, буде люба круто.